Що відбувається для нас позитивно? Е, ось цей вісь зла, блок диктаторських народів, е, Росія, Іран, всякі канали, він схлопується. Е, на Близькому Сході Сірію, Сірія, в Сірії були викинуті звідти геополітичні гравці, як Росія і Іран. Да, тому що е, там фактично е, була присутність іранського сектору і російського. Внаслідок е, падіння режиму Башара Асада вони звідти зникли. Так само в Лівані було нанесено е, і операцію Пейджер, і іншими прямими точковими ударами знищення, обезголовлення е, великої кількості лідерів руху Хезболла. Тобто це ліванський проксі, ой, іранський проксі, який е, озброювався Іраном, керувався іранськими інструкторами, це корпусом стражів Ісламської революції, і атакував Ізраїль з півночі. Також е, трошки по зубах отримали єменські хусити, які теж є одним з іранських проксі, але які подивились, що е, Іран не впишеться за них, так само, як не вписався за Хезболлу. В результаті на Близькому Сході відбулась зміна, досить велика зміна суспільного, такого геополітичного ландшафту. І фактично ось цей шиїтський пояс іранський, який вони хотіли до Середземного моря протягнути, він зазнав поразки. В результаті того, що Сирія тепер не контролюється іранським корпусом стражів Ісламської революції, військово-повітряні сили Ізраїлю пролітають територію Сирії, повітряним простором Сирії і залітають поближче до Ірану з поближче до Ірану залітають. В результаті цього сьогодні ви всі могли спостерігати там в Телеграмі, в новинах дуже-дуже багато гарних бавовн. Я не знаю, як це буде бавовна на івріті, треба подивитись. Да. Е, удари наносились по ядерних об'єктах, ну, власне, не по самих там реакторах, да, а по е, місцях, тому що е, Іран зробив системи збагачення урану досить глибоко в, ske- в скелях на великій глибині, тобто їх технічно не достати, але для того, щоб ця, ці всі установки працювали, треба величезна, величезна кількість енергії, і вона дійсно подається ззовні. Тому е, після того, як Ізраїль наніс удари по е, наземній всій цій інфраструктурі, звісно, що живити таку велику махіну, яка знаходиться